Сьогодні буду збирати слуховий апарат. Ось його схема. Один каскад предварительний і два низької частоти вихідних. Така схемка, кількість, все на нашій мові. Даже бачимо якесь подобіє фільтра. Я читав в радянській книжці, було написано, що в слухових апаратах використовуються фільтри, так як не на всьому спектрі втрачається слух. Там було написано, на яких частотах дужче втрачається, яких сильніше. Ну, в общем, справжній, справжній слуховий апарат не по всій полосі, не по всій частоті підсилює, а в певній тій, якій саме втрачається. Ось у нас детальки, які тут лежать. Да, батарейка йшла в набір, і це дуже круто. І також у нас в наборі були навушники. Довгі, хороші, красиві. Це дуже файно. Добре те, що набір повний, комплект повний. Розложив резистори по номіналам. Це у нас перший лежить на сто Ом. Далі у нас наступний шістсот вісімдесят Ом, потім півтора кілоома, п'ять цілих одна десята кілоома і сто двадцять кілоом. Ось такий резистор. Але припаювати ми почнемо перву. Перву будемо. Тут ес ем де припойка йде. Ось він просто прикладається і припаюється. Давайте детальніше подивимось плата. Плата двостороння, лучна і дуже товста. Як на мене, немає потреби такій товсті, це зайва вага. Понятно, що на сучасний день таким слуховим апаратом ніхто користуватися не буде. Є сучасні, маленькі, комфортні. Але для ігор, як розвиваюча іграшка, в принципі, піде. Каніфоль майже закінчилася, тому паяю флюсом. І тепер, як я люблю, переходимо до резисторів. Первим ставимо на сто Ом. ер п'ять на сто Ом встановлений, тепер ставимо ер шість на шістсот вісімдесят Ом. Тепер ставимо ер три та ер чотири на тисячу п'ятсот Ом. Тепер ер один на п'ять тисяч сто Ом. Тепер ставимо два останні резистора ер два та ер сім на сто двадцять кілоом. І тепер ми можемо поставити вже врешті-решт підстроєчний резистор, який ми будемо регулювати гучність. Можемо заодно вже й поставити ємність для батарейки. Отак вона підпаюється.
І слідом же ж зразу тут припаять перемикач. Припаюємо це все діло. Далі розберемось з конденсаторами. Конденсатор постійної ємності на сто тисяч пікофарад. Чому сто тисяч? Первих дві циферки – це пікофаради номінал. І третя чотири – це кількість нулів. Тобто у нас чотири нуля, виходить сто тисяч пікофарад. Далі, що стосовно електролітичних. Електролітичні у нас в мікрофарадах вказується номінал. І у них є полярність. Довший провідок – це у нас плюс, коротший мінус, також мінус заштрихований. На платі з плюсової сторони плюсик позначений, мінус теж заштрихований. В лівому верхньому вуглі у нас стоїть більший, тобто на сто. Ну, а ці знизу у нас маленькі, по чотири цілих сім десятих. Тепер нам лишилося зовсім трішки. Три транзистори та мікрофон. Мікрофон, значить, у нас прямо як на малюночку вставляємо. Плюс всередині, мінус йде на корпус. Все просто. Що стосовно транзисторів, да, понятно, вони встановлюються у нас по малюночку. Емітер зліва, база посередині, колектор справа. Значить, дев'ять тисяч дванадцятий у нас ставиться справа, а дев'ять тисяч чотирнадцятий ставиться зліва та посередині. Хотів би сказати, що вони мають різну провідність. дев'ять тисяч чотирнадцятий мають обернену провідність, а дев'ять тисяч дванадцятий прямої провідності. Тому не переплутайте їх. Додатково хочу сказати, що в транзисторів є термообмежуючі бугорочки, не всередині плати. Та я їх не показав, нічого не сказав, так як виводи наскільки широко стоять, що в будь-якому випадку ми їх глибоко не запхаємо. Плата готова, спаяна. Можна все підключати та перевіряти. Додатково іще хотів би зауважити, що тут немає світлового діода, згідно якого можна було б бачити, увімкнено чи вимкнений даний пристрій.
Ну що ж, ефект підсилення є, в принципі, працює непогано. Да, дійсно, як для когось дуже бідного, хто не може дозволити сучасний дорогий пристрій, могло б і піти знадобиться. Або для дуже старих людей, які не признають сучасні технології. А так, як мікрофон для Bluetooth колонки чи якої другої колонки, чи акустичної системи. Да, непоганий дротовий мікрофон через кабель AUX.